Ти не ти, коли гол. Ой, не той текст. Тижнепис Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, а щойно з печі до вашого столу. Проте ласуйте обережно, адже може бути гіркий післясмак. Дивіться сьогодні. Юнаки удома грали виїзний матч. Жіноча команда знову здобуває розгромну перемогу. І нелогічний поєдинок у Кривому Розі. Розпочинали другий тур для команд Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у чемпіонатах України гравці юнацької команди, які на своєму домашньому полі у Борисполі приймали Кривбас, який звернувся з проханням про обмін матчами. Саме підопічні Євгена Назарова активніше розпочали цей поєдинок, проте, не реалізувавши свої шанси, пропустили чи не з першої нагоди Кривбаса, коли форвардові суперників вдалося зіграти на добиванні після розіграшу кутового. До перерви рахунок змінити не вдалося. У перерві тренерський штаб Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять зробив аж чотири заміни. Проте вони, на жаль, також не вплинули на кількість забитих голів. Як в одні, так і в інші ворота. У підсумку мінімальна поразка, яка прийшла на зміну перемозі у стартовому турі. Наступного ранку до бою стали гравчині жіночої команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. У гості щасливе до них завітали суперниці з Ладомира. Підопічні Наталії Зінченко терпіли до восьмої хвилини. А потім Апанащенко знову взялася за справу, відкривши рахунок у матчі. Далі Гірин забила прямим ударом з кутового. А Апанащенко оформила дубль. З тим і пішли на перерву. У другому таймі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжував забивати. Куніна зробила це, а потім і Шевчук. Після чого дубль оформила Молотюк, поставивши крапку у матчі розкішним ударом за меж штрафного. Дві розгромні перемоги у двох матчах. Чоловіча команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять поїхала у гості до Кривбаса. І старт поєдинку для команди Младена Бартуловича був багатообіцяючим. Уже на другій хвилині після розіграшу кутового та удару головою Павлюка м'яч влучив у поперечку. Далі Мба вривався до штрафного, але пробити не вдалося. А ще за кілька хвилин після вкидання з-за бокової він зачепився за м'яч у штрафному, скинувши його на Антюха, той прострілив, а Калітвінцев переправив м'яч у сітку. Проте радість харківської команди була завчасною. Арбітри зафіксували мінімальний офсайд та гол не зарахували. Ой, а де мої окуляри, щоб ці лінії розгледіти?
Далі Антюх зліва вривався до штрафного, але голкіпер зміг впоратися не лише з його ударом, але й з добиванням від Мба. Суперникам шалено щастило. Після ще одного прориву від Антюха бив Калітвінцев, і знову м'яч ігнорував площину воріт. А коли наприкінці тайму Кривбас чи не вперше наблизився до штрафного Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, м'яч опинився у сітці. Рахунок ударом за меж штрафного відкрив Мендоса. Ще до перерви після кутового Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять міг забивати ще раз, але м'яч дивом не залетів у сітку. Другий тайм розпочався з того ж самого. Чудовий шанс Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але Арі не влучив у ворота, замикаючи дальню стійку. А потім ще й трапився цей нещасний випадок. Павлюк послизнувся на підступному криворізькому газоні, і господарі подарунком від свого стадіону скористалися, зробивши рахунок два нуль. І як Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять після цього не намагався, але врятувати цей матч не вдалося. За шаленої переваги за грою та створеними моментами команда зазнала поразки. Але змагання продовжуються. Першими цього тижня знову зіграють юнаки. Вони у п'ятницю традиційно напередодні матчу головних команд будуть протистояти Олександрії. А в суботу о тринадцятій нуль нуль підопічні Младена Бартуловича спробують здобути першу перемогу в сезоні у виїзному матчі проти Олександрії. І на клубний день народження жіноча команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять намагатиметься зробити подарунок клубу, здолавши на виїзді І М Сі Поділля. Ваше завдання на тиждень – підготувати привітання, підписатися на ютуб канал Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, вподобаєчку поставити тижнепису та чекати на наступний випуск програми. До зустрічі!